Чи можна заробляти в мережевому маркетингу? Чи заробляєте ви у мережевому маркетингу? Мене звати Катерина Лозинська. Я експерт мережевого маркетингу зі стажем більше 12 років, а також коуч для жінок, наставник для тих, хто хоче рости і розвиватися, і партнер у також мережевій компанії Fitline. Отже, перше моє питання було, чи можна заробляти мережевим маркетингом? Звісно, можна, але це є бізнес, і треба про це пам'ятати. І відповідно до цього і будувати свої дії протягом дня, шукати клієнтів. Але інше питання, якщо ви вже у мережевому маркетингу, чи ви знаєте, чи ви заробляєте? А сьогодні у мене була цікава розмова з моїм кармічним партнером, і ми вийшли на те, що вона не розуміє до кінця, де її гроші, чи вона заробляє. І тому ми вирішили зробити для неї табличку, в якій ми будемо вести склад, а також вона буде записувати усі витрати, і таким чином ми зможемо перевірити, що вона заробляє. Отже, переходьте до мене в профіль, я обов'язково з вами поділюсь цією табличкою і важливими нюансами у цій табличці. Переходьте, підписуйтесь на мене.